Як лікар-косметолог я щодня працюю з пацієнтами, яких турбує одне й те саме – втрата пружності, набряки, зморшки, тьмяність і нечіткий контур обличчя. Ці зміни пов'язані зі сповільненням мікроциркуляції, втратою м'язового тонусу і зниженням вироблення колагену. Щоб уповільнити цей процес і повернути шкірі тонус, потрібен інструмент, який працює не поверхнево, а на клітинному рівні. Саме таким є мікрострумовий ліфтинг MEDICA+ Skin Lifting шість нуль. Це вдосконалена версія популярної моделі з новою V-подібною масажною головкою, яка забезпечує глибшу стимуляцію м'язів і точніше повторює контури обличчя. Мікроструми та І М С-технологія активують роботу м'язів, покращують лімфоток і підсилюють вироблення колагену та еластину. А отже, шкіра стає підтягнутою, гладенькою та свіжою вже після перших процедур. Використовувати просто. Нанесіть струмопровідний гель MEDICA+, увімкніть потрібний режим, усього їх три, і виконуйте рухи по масажних лініях. Пристрій автоматично вимикається після завершення циклу, а зарядки вистачає до двох годин безперервної роботи. Підходить для будь-якого типу шкіри та різних зон – обличчя, шия, декольте, навіть руки. Рекомендую використовувати три-чотири рази на тиждень, щоб підтримувати м'язовий тонус, зменшити прояви зморшок і покращити якість шкіри. До речі, рекомендую використовувати разом з косметикою від MEDICA+ для більш крутого результату. Як лікар я працюю з різними апаратними методиками і можу сказати, MEDICA+ Skin Lifting шість нуль – один із найефективніших девайсів для домашнього догляду. Він дійсно працює з глибинними процесами старіння, а не просто створює тимчасовий ефект. Це пристрій японської якості з сертифікатами C E, I S O, S E та гарантією до трьох років. І що для мене, як для лікаря, найважливіше, мої пацієнти, які використовують його вдома, помічають реальні зміни вже через кілька тижнів. MEDICA+ Skin Lifting шість нуль – професійна технологія омолодження у ваших руках.